Про стан додержання мінімальних гарантій в оплаті праці. Прошу, Олександра Заклинська.
Шановний Зіновій Ігорович, шановні учасники наради, контроль за забезпеченням своєчасної виплати заробітної плати та погашення заборгованості з виплати заробітної плати є одним з пріоритетних завдань Департаменту соціальної політики. З даною метою виконується постійний щотижневий, щомісячний моніторинг по даному питанню на економічно активних підприємствах-боржниках і також щотижнево інформується прокуратура для вжиття відповідних заходів. При здійсненні перевірок на підприємствах основними питаннями, на які звертається увага, це є перевірка нарахування забезпечення мінімальних гарантій, це є нарахування індексації, оплата за роботу в надурочний час, святкові, неробочі, вихідні дні, в нічний час, дотримання мінімального розміру заробітної плати, першочерговість виплати зарплати на підприємствах. Спеціалістами Департаменту соціальної політики ведеться, крім того, постійна інформаційно-роз'яснювальна робота з керівниками підприємств, зокрема в частині дотримання мінімальних гарантій, оскільки від розміру заробітної плати залежить розмір сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, що має важливий вплив на майбутнє, на завтрашній день, тобто на пенсійне забезпечення працівників. За 6 місяців, за 5 місяців 2012 року проведено ряд перевірок на підприємствах. Керівникам підприємств звертається особлива увага на дотримання мінімальних гарантій, на оплату праці не менше мінімальної заробітної плати і зобов'язано їх вжити дієвих заходів щодо приведення оплати праці до норм чинного законодавства. Станом на червень місяць, за оперативними даними, які надають нам підприємства і які ми отримуємо від статуправління, заборгованість у нас не зростає, а зменшується проти заборгованості, яка була на 1.5 на 300 тисяч. І я можу зауважити, що тривалою є заборгованість на двох підприємствах в нашому місті. Це є державне підприємство «Котельно-зварювальний завод» і філія «Спіловер» шкіряний завод. Департаментом неодноразово направлялися листи керівнику підприємства ДП «Котельно-зварювальний завод». Крім того, є направлено лист на заступника голови облдержадміністрації з проханням посприяти у вирішенні даного питання. По Спіловеру, по філії «Спіловер шкіряний завод» також проведено перевірку з інспекцією праці. Направлено лист керівнику вищестоящої організації товариства з обмеженою відповідальністю з іноземними інвестиціями «Спіловер» з проханням вжити всіх заходів, оскільки кошти поступають саме від цієї організації. Також направлено лист в територіальну інспекцію міста Києва для того, щоб була проведена перевірка і Перевірено дотримання вимог чинного законодавства на основній фірмі. І зауважу, що основна фірма розробила графік погашення заборгованості. Заборгованість в основному є за попередній період. Графік полягає в тому, що запропоновано виплатити заробітну плату до грудня місяця при умові, що заробітна плата за поточний період, за поточний рік буде виплачуватися регулярно. Крім того, у місті Івано-Франківську працює міська комісія з питань забезпечення своєчасності повноти сплати податків, погашення заборгованості заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. В цьому році проведено 5 засідань, заслухано 21 керівника підприємства боржника з виплати заробітної плати. Зауважу, що впродовж травня місяця погашена повністю заборгованість на трьох підприємствах: це Прикарпат Дереводім, Станіслав Буд і управління механізації номер 22, філія Нафтогазбуду. Крім того, департаменту проводиться повідомна реєстрація колективних договорів. Всі знають, що колективний договір – це є захист як для керівника підприємства, так і для працівників підприємства, оскільки він регулює якраз стан виплати заробітної плати, порядок виплати, мінімальні гарантії. І тому при проведенні повідомної реєстрації департаментом особлива увага звертається якраз на дотримання мінімальних гарантій, правильність визначення максимальної тривалості відпустки без збереження заробітної плати і терміни виплати заробітної плати. А не все.
Дякую. У мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, порівняно з минулим роком, чи виросла заборгованість по заробітній платі, чи не виросла?
Трошки виросла.
Трошки виросла. І фактично це одні й ті самі підприємства, так?
Так, це ті два підприємства, які тягнуть у нас по котельно-зварювальному. Якщо на 1.1.12 року була заборгованість на цілих 500 тисяч, то зараз у нас десь 1 338 000. І по спіловеру вони так тримають ніби ситуацію на рівні, частково гасять по графіку попередній рік і поточну зарплату виплачують. А всі маленькі підприємства, якщо виникає заборгованість, то стараються на протязі місяця до 2 місяців. Крім того, у нас постійно ведеться робота з інспекцією праці, і матеріали передаємо в прокуратуру час від часу. Кримінальні справи відкриваються.
Зрозуміло. Чи є ще запитання? Дякую.